Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вас порадує найближчим часом. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Там, де я кажу жінка, вставляємо слово чоловік. Хто ви? М-м, дьявол. Дьяволица во плоти або дьявол во плоти. На вас диявол випадає. А чому вас так пространство щитує? А тому, що ви без тормозов. Дьявол колісниця. Ви можете бути дуже харизматичною, амбіційною людиною. Ви, якщо поставили собі ціль, вас ніхто не зупинить. Якщо ви чуєте по сигніфікації, що я описую не вас, значить це розклад не про вас. Заходимо на мою сторінку, дивимося інший розклад. Ви вижу цель, не вижу препятствий. Тут навіть, знаєте, не про тих людей, які йдуть по головам, а ви знаєте, що ви будь-яке питання вирішите. Там може е, різні е, нюанси е, вилазити. Там. Можливо, я там умовно якусь справу вирішу пізніше, не сьогодні, не завтра, але я її обов'язково вирішу. До чого ви так стремитеся? Куди ви там по колісниці? Звізда. Ви йдете в свою звізду. Либо ви намітили собі якийсь е, план, ціль поставили, і ви розумієте, що вам ніхто не дасть, ніхто не заплатить, ніхто не рішить ваші проблеми. Ви з тих людей, які навчилися самі вирішувати свої задачі. Ви рухаєтеся до якоїсь своєї цілі. Також тут можуть дивитись мене люди, які розпаковують свою місію, хтось в місії, хтось на початковій стадії, да? Хтось займається прям, можливо, красотою, як варіант, да, різного роду маніпуляції по дияволу, да, я роблю себе красоткою звіздою. Мужчини там перевертайте е, на себе. Ну, на вас падає імператор. Дівчатки, я вас поздравляю. Е, який розклад я знімаю, ви імператор. Для мужчин це воїн, е, лідер. А для вас, жінки, дорогі, ви ну, от не в жіночих енергіях, тому, можливо, хтось пішов на якісь косметичні процедури, щоб згадати, що я, блядь, жінка, а не тільки лобова лошадь, яка, блядь, все тащить на собі. Я, наприклад, теж сьогодні прийшла з косметичної процедури. Думаю, так, прийшла мені колода богинь, думаю, все, треба сідати записувати. І так мені йшло з потоку розклад для моїх богинь. Но э, девочки, це, мальчики обидятся. Ви тут прям, да, займаєтесь своєю красою. У вас такий, знаєте, період, ви балансуєте, можливо, стоїте на якомусь виборі. Вчитеся тримати баланс між роботою і між тим, що, блін, йоб твою мать, мені теж треба час для себе. Тобто ви тут займаєтесь красою, молодці, дівчата. Тому що оцей стан, де я, блядь, зайобаний воїн, вас же теж трошки б теж подзаїбав. Тому ви тут правильно робите, ви займаєтесь творчістю, ви займаєтеся собою. Ви зараз проходите урок вищих сил, Єрофант і Рицар Кубків, проходите урок ем, Люб... Я... А як це любити себе? Да, хтось згадує, можливо, ходите по якихось тренінгах, курсах, можливо, ну ви тут, коротше, ваша жінка просинається. Воїн ваш работає по колісниці, по дияволу, ви вмієте заробляти гроші. Да, у вас там може бути триста кредитів, але ви все тягнете. Но ви тут проходите урок на самоцінність себе, як я себе люблю, як я себе взагалі сприймаю. Да? Можливо, тут в когось було якесь нове знайомство, і це, знаєте, нарешті пробудило, і ви на себе глянули в дзеркало і сказали: блін, а мені, напевно, треба з собою зайнятися нарешті. Да, ви тут в мене отшельник, победитель. Ви мудра людина, і ви тут, знаєте, мудрі не по годам. Хорошо. Ви мудрець, отшельник, можливо, хтось в затяжному одиночестві, хтось в парі, але це у вас одиночество вдвоєм. Тут у вас якийсь перехідний такий момент. Перехідний момент, у вас прям етап переходу. Що сьогодні вам хоче сказати диявол? Що він хоче вам сказати? Балансуй, от те, що і випадає. Балансуй між всім, між заробітком, між займатися дітьми, там, творчістю, місією, хобі якимось. Тобто ви, диявол вам каже, да, ти на правильному шляху, хто вчиться тільки це робити, хтось вже робить, балансуй у всьому. Так, прекрасно. Що тут? Тут вам диявол сам говорить про якусь хитрість, підлість ем, у вашому оточенні. Тут він вас попереджає, у вас тут якісь либо були розчарування, либо будуть. Е, аналізуйте, тут в оточенні є якийсь предатель. І каже диявол, відсічи цього предателя зі свого оточення. Хорошо, хто цей предатель, чоловік чи жінка? Хто цей предатель, чоловік чи жінка? А, ну, я схиляю, що це жінка. І тут вона прям охотиться за вашим ресурсом. Вона бачить, що ви ресурсна. А хто це вам? Да, прям победы вашої хоче. Тут хтось вам завідує, вас наслідує. Хоче переміни в своєму житті за ваш рахунок. Хорошо, а дайте нам точніше, з чим це зв'язано? З любовною темою. Так, карти летять. Що це за людина? П'ятерка пентаклей, п'ятерка кубків, королева пентаклей. Хм, прекрасно. Тут якась дама, яка зараз, в якої зараз проблеми з фінансами. Можливо, вона до вас звертається за допомогою, що там поможи мені в якійсь справі. Вона хоче стати королевою пентаклей вместо вас. Вона бачить вас ресурсну жінку. Хорошо, а що ти робиш? Чому хитрість, підлість? Чому хитрість, підлість? Вона з вами бореться, бореться з вами, їй не подобається. Но ви тут в мене, скажімо, по картах ви зчитуєтесь імператор, дьявол, ієрофант, отшельник. Ви, можливо, наставник, ви, можливо, той а, фахівець, який веде за собою людей, ви той, а, та людина, яка мудра і яка може дати пораду вдалу. А вона тут виходить пажом, тобто вона, можливо, вчиться, можливо, це якась колега. Десь ви разом, десь ви разом з нею перебуваєте в просторі, думаєте, чи це колеги, це може бути і подружка в тому числі. Вона бачить вас імператрицю. Хорошо, що ти робиш? А що ти робиш? <clears throat> Можливо, дама заміжня, можливо, розлучається. Зверніть увагу, такі підказки дають. А що ти робиш по сімерки мечей? А по сімерки мечей вона вас закриває. Яким шляхом ти закриваєш того, хто буде дивитись? Прям бореться. Можливо, ви знаєте, про кого я кажу. Це якісь недоброжелателі ваші, які борються і прям хочуть, знаєте, вашого щастя, удачі, тому що всі думають, що вам все легко йде в руки. Ну, вона тут працює по вашому фінканалі, ти крадники якісь ставиш. Ну, да, я... Тут всі карти про боротьбу. Хорошо. А ви знаєте, хто це, так? Ні. А ви знаєте, хто це? Шестерка пентаклей. От ви прям цій людині допомагали. Ви прям цій людині допомагали, і ви, можливо, або ви зараз попали в тупікову ситуацію, і ви зрозуміли, що це вона вас там підставила десь там, не знаю. Да? Ну ви їй тут допомагали фінансами, можливо, послугами якимись. Зверніть увагу, вона, вона не заспокоїлась, можливо, вона пішла вже і восвояся, да? Можливо, це з прошлого щось нам показує. Но тут, ну, тут ви щось були зв'язані з якоюсь допомогою. Можливо, ви звертались до неї. Хорошо, загроза від цієї жінки на сьогоднішній день є для тих, хто буде дивитися. Вісьмерка жезлів. Ти скоро дізнаєшся, хто це. Це якесь ваше оточення, ком'юніті. Ця людина скоро від тебе піде. Оце і буде для тебе підказкою. Верховна жриця падає, можливо, звертається до когось, але я тут по картах бачу, що у вас дуже гарний захист, ви в стабільності, ви на інших вібраціях, вона в п'ятерки пентаклі, ви в дев'ятки пентаклі. Вона вам загрози ніякої не несе. Не несе вона вам загрози, просто диявол вас попереджує, проаналізуйте десь в оточенні, у вас є якась дама, яка лже, лже подружка, колега, не знаю, хто там, клієнти, якісь там контрагенти, думайте, де ви працюєте. Це якась дама в оточенні, тройка кубків, дружба і так далі, соціум. Сьогодні хочу сказати вищі сили. Вищі сили, що вам кажуть? Проходь свою трансформацію, ти на правильному шляху, не зупиняйся. Да, важко, да, тяжко, да, ти задолбалася, но ця трансформація тобі необхідна.
Необхідна для того, щоб ти вийшла з ілюзій і вийшла з тупікової ситуації. Те, що нам почав розказувати диявол. От ви десь підзавісли в якійсь історії, в кожного це своя буде історія, в когось любовна, в когось фінансова, в когось робота зупинилась, да? Там було-було натхнення, все пропало, якщо ви самі на себе працюєте. Да, і відповідь тут Верховна Жриця. Тут також ви переход робите, можливо, комусь з найму треба йти в жрицю свою розпаковувати. Да? Королева кубків, ви прям маєте йти в творчість. Вищі сили вам, вас попереджують, що вони будуть виштовхувати вас у ваше ж призначення. І в кожного це призначення своє. Вам кажуть, що і оця дама, яка в вашому просторі є, вона вас підштовхує, щоб ви вийшли на інший рівень. Якщо мене дивляться практики мої колеги, тут також у вас трансформація у вашій робочій сфері. Тобто більше творчості, переглянь, додай щось те, що в тебе раніше працювало, зараз не працює. Оце я і чую в тіктоці в багатьох практиків. Не работає, не работає. Тобто ви маєте щось змінити, щось ви не бачите. Баланс. Баланс у всьому. Туз пентаклі. Шанс вам буде даний. Тут вищі сили кажуть, ти засиділась довгий час в застої на одному місці. Далі ти маєш рухатись і творити. І працювати в тому числі. Сили кажуть, що комусь, як хто, якщо от будуть дивитись мої колеги, треба якісь ставити собі дедлайни. Тут комусь треба йти, е, не знаю, на якісь курси, комусь навчатись, а комусь вже викладати, комусь вести за собою людей. Якщо ви думали, якщо ви таролог і ви там вивчили карти Таро і просто практикуєте і відсиджуєтесь, ні, вищі сили кажуть, в тебе тут більша місія. Я для прикладу, тут вищі сили кажуть, що ти маєш а, поміняти оточення найближчим часом. Воно буде мінятися, але ти повинна щось тут, якийсь урок пройти. Да, четверка жезлів, тут про якесь ком'юніті показують. Да, і прям, а ким ви маєте бути? От ви маєте башню зробити в своєму... Ви зараз в застої, такі, знаєте, нічого не хочу, зона комфорту, отъебіться все від мене, не підходи, а то я уб'ю. Оце ваш стан. Но тут кажуть, що вам треба рухатись, якісь проекти нові запускати, комусь треба йти з найму, працювати самою на себе, там, де вам подобається, що вам подобається і так далі. Тут у вас будуть круті переміни в вашій роботі. Причому ці переміни будуть, хочете ви їх чи не хочете. Вищі сили ці переміни найближчим часом швидко залетять. І ви навіть, знаєте, будете буксувати, казати, та що, я не готова, а що це ви придумали? Ні-ні-ні, лишіть мене там, де я була. Ну тут вас будуть чекати такі, знаєте, круті переміни, і ваша задача тут навіть от якась така, знаєте, конкуренція, то ли якась боротьба буде, ваша задача вийти победителем. Підказки, ключі вищі сили вам будуть давати. Предки ваші в тому числі. І сам диявол стоїть і каже, да, моя дорогая, токсичних людей ти вже повинна з себе познімати нарешті і йти в свою реалізацію. В когось це буде сім'я, в когось партнер і так далі. Що ти Що ти ще? Да, тут переход. Всі говорять, і сам диявол, ти йдеш в сонце, в свою місію, в свою реалізацію, в своє щастя. Ну коли ви загадуєте всіх сил, що я хочу там, а, наприклад, такі-то переміни, вони будуть рушити ту стабільність, яка у вас є. Тому що це ложне. І там, де ви зараз є, ви не прийдете до успіху. Тому вас тут е, чекає грандіозний шухер. І грандіозний шухер в вашому житті, звісно, будуть робити і вищі сили через руки е, інших людей, в них інших рук немає. Тому, якщо вас почне валитися далі ще круче, і ви мені напишете в коментарях, та куди же ж круче, буде ще далі покруче. Дев'ятка в нас місяць, це теж про завершення. От якщо у вас були якісь незавершені справи, проекти і так далі, завершайте. Дев'ятка – це про завершення. А далі будете пожинати плоди до кінця року. От ваш є етап вересня, включайтеся. Давайте візьмемо ще вам пораду на закуску. Тут у вас трансформація в роботі, буде чекати в місії, в роботі. Хтось ви пройшов курси, вам вже й треба йти до людей, виходити в інтернет. Хорошо, вам порада. Намагатися догодити комусь – неусвідомлена спроба контролювати чиюсь думку про себе. Будь сама собою, будь сам собою. Тобто ви, можливо, десь і там маєте якусь конкуренцію, але ваша фішка і підказка, ключ в тому, що коли ти познімаєш всі маски себе і станеш собою, саме тоді в тебе почне круто реалізуватися якісь твої плани, цілі, і сонце прийде, і колісниця, і сам диявол каже, і бабки будуть, все буде, і переможницею ти будеш чи переможцем. Но ти повинна перестати грати ролі і стати собою, дозволити собі таку дорогоцінність, а, на жаль, мало хто собі дозволяє бути собою. Поки ти думаєш, що недостатньо хороша, люди з половиною твого таланту рухаються і досягають висот, не сумнівайся. От про що я і кажу і в групі закритій, і клієнтам в наставництві, те, що ти знаєш тут і зараз, ти вже повинна виходити в блог і розказувати. Да, це буде, можливо, десь нелепо, десь екані-беканя, но чим раніше ти почнеш, тим краще ти і швидше прийдеш до крутішого результату. Ви думаєте, що ви блог завели і завтра вас тако клієнти прийшли? Неважно, чим ви займаєтесь. Ні, це треба протопати шлях, знайти свій почерк, формат свій. І, можливо, якщо ви будете посильно, дисципліновано працювати і вкладатися зі смислами в свій блог, через півроку, в когось раніше, в когось пізніше, у вас почнуть якісь перші плоди ваші приходити. Але ви маєте зрозуміти, що це шлях і велика праця. Це я говорю для експертів. А ви сидите, а потім кажете мені, а я завела блог, а клієнтів нема. А їх і не буде. А вам треба стратегію свою будувати.
А і от даю вам просте правило, яке я усвоїла в своєму житті. Якщо в мене фінанси, клієнти не йдуть, що я собі задаю питання? Яку ти цінність сьогодні дала світу? Розкладик зняла? Молодець. Якщо він трансформаційний, з смислами, з підказками, з розборами, це труд. Не всі так вміють читати, як я. А просто любить, не любить, і я типа аля зробила цінність. Яка це цінність? От навчіться, ви даєте цінність світу, цінну інформацію, ту, яка мені доступна, досвідом своїм, порадами своїми поділитись. І тоді кешбеком до вас будуть вести клієнтів. По-інакшому це не працює. І останнє, ти можеш розпочати все спочатку, ні в кого не виходить все ідеально з першого разу. І це нормально, не зупиняйся. Вибирайте свій перфекціонізм, він нікому не інтересний. Там, де ідеальність, це кумарить, бісить всіх людей. Будьте собою, про що нам і сказала перша карта. Ну і від себе додам, там, де ви сумніваєтесь, менш талановитіші, навіть не дуже далекі люди, в розумі, не блещущіся, знаннями, не набутими, виходять і роблять свою справу. Да, десь смішно, десь нелепо, але вони роблять, і вищі сили їх нагороджують. За їхню сміливість, за їхню обезбашеність. Саме таких нагороджують, де є рух, де є дисципліна і де є дії. От і я вам від себе ще додам, що мене мотивувало те, що люди далеко проігрують тобі в розуму твому, заробляють великі гроші, а ти сидиш своїми мозгами. Да, оцей вислів, чого ти така розумна, але ти така бідна. Багато яких експертів це розвінчує, хто це таке придумав. Мені ця мотивація допомагала. І я на цій е, енергії, я собі їхала і завжди собі, коли мені хотілося опустити руки, я собі нагадувала. Для чого ти це робиш? Яку ти цінність несеш клієнтам? І головне не здаватися. Да, десь паузи, якісь отдихи давати собі, щоб не було вигорання. Но якщо ви собі поставите цілі, якщо ви знайдете справу своєї душі, ви будете в будь-який час її робити. Я сьогодні вже замучена в двадцять сорок сім, але я сідаю, записую для вас і для себе в тому числі. Тому відпочинок не потрібно заслуговувати, влаштовуй собі паузи, як тільки відчуєш необхідність набратися сил. Вот. Я говорю з потоку щитую, і карти підтверджують. Я бажаю всім удачі, вірте в себе, ризикуйте. Той, хто ризикує, і той, хто вірить сам в себе, нікого не слухайте, робіть так, як вам душа ваша хоче. Знімайте маски, страшно, вірю, сама це все проходила і проходжу далі, але ставте собі нові цілі і досягайте їх. І вищі і темні сили будуть вас підтримувати.